Сила волі. Ворота пекла відчинені на моїй землі, і навстіж рветься нечисть, щоб вбивати. Немає в них ні краплі відчуття. Про каяття не буду навіть і казати. Так пильно дивиться весь світ за полем бою. Війна триває, тисячі смертей. І так вже довго виходу немає. Невже не зачинити цих дверей? Немов вулкан, бурлить та не згасає. Болить, пече, не гоїться душа. Катівні душать і боляче вбивають, та Україна серце зігріва. У нас свої традиції і закони. Вони не мали права порушити кордони. І мова наша чисте джерело, і слово рідне край свій берегло. Наш дух віками жив у єдності сердець. Ми плетені думками, як нитки на сорочках. Коли ж настане клятому бою кінець? Коли вже мати обійме синочка? Нас розділили на до і на тепер. Забрали миті щастя в ріднім колі. Та ми одна сім'я з братів і сестер. В нас дух єдиний є і сила волі.